Тож ми пішли вулицями далі, і я, як завжди, всіх потрошку наздоганяв, щоб встигнути то все навколо ще й познімати і при цьому не загубити нашу групу. Далі ми подивились неподалік з дому декілька цікавих дворів, потім вийшли на площу з жовтими міланськими трамваями, звідки також було видно і замок Сфорца, а поряд з ним один з найвідоміших та красивих Старбакс побачили. Коли там будете, обов'язково в нього завітайте, бо він один з найкрасивіших у всьому світі. Всі посилання на локації я завжди залишаю в коментарях до кожного відео. Далі ми побачили великий фак – скульптуру італійського художника Мауріціо Кателана. Це провокаційна статуя, гігантська мармурова рука з усіма відрубаними пальцями, окрім середнього, що створює відомий жест. Вона була встановлена там ще у 2010 році і тоді викликала багато суперечок. Але сам Кателан заявив, що кожен може бачити її по-різному. Хтось бачить у цьому протест проти фінансових еліт, а хтось глузування з класичних монументів. Але офіційно вона символізує критику капіталізму та світових фінансових криз, адже встановлена прямо перед будівлею італійської фондової біржі. Далі побачили Палаццо Імперіале. Залишки імператорського палацу зведено ще у IV столітті нашої ери за правління імператора Максиміана, коли місто було однією зі столиць Римської імперії. Комплекс включав тоді адміністративні будівлі, житлові приміщення, лазні та великі зали для офіційних заходів. Сьогодні від палацу збереглись лише фрагменти, стіни, підлоги, які можна побачити на тій вулиці Віа Брісса, де ще досі ведуться певні археологічні дослідження. Ну а ми вже майже дійшли до того сюрпризу, який був для нас приготовлений.